Дівчат, знаєте, ще ось такі я не показувала модельки. Е, На сто двадцять, да, будуть. Ось така моделька. Що на вас за кофтинка? Це гольфа, дівчат. Ви знаєте вже, скільки я їх продала? Дівчатка всі задоволені. Це велюрка, дівчат. Вони не будуть кошлатитись. Вони є в синьому, в чорному, і ми їх отримали ще більші розміри. Тому хто хоче, поки є, дівчат, беріть. Дивіться, ось така. І є гольфи трикотажні ще. Є різні, просто залежить від вашого розміру, параметри треба. Е, ні, білої немає. Білої немає, тої модельки є, знаєте, яка біла? Ось така. Вона така сама, але вона без каміння. Вона йде без каміння. Якщо подобається, я одягну, покажу. Ось така моделька, дівчатка. Тут комірець альпака. Ось так. Дві кишеньки, гарно каміння зроблено. Можна підібрати гольфик, наприклад, взяти ось такий колір гольфика, дівчат. І буде вам як костюм іти. Ми так робили дівчатам. Дівчатка задоволені. Ну, кольори є. Пишіть свої параметри, будь ласка. Гольфики, вони є в чорному і є в синьому. Велюр класний, не кошлатиться, гарно тянеться і дуже приємний до тіла, дівчат. Альпака з капюшоном на О Г сто десять. Зараз покажу.